Бля, я така кончена в цьому костюмі. Ладно, по записуйте.
Меган Фокс неочікувано вирішила завітати в наше шоу, образивши українок в інстаграмі, у той момент, як співробітник музею історії назвав загиблих в Харкові згорілими комками. Пост про військового з П Т С Р, який їхав в поїзді, в нього сталася панічна атака, а люди знімали це на камеру і засуджували. У той момент, як ведуча сніданку на один плюс один смішно виматюкалася в прямому етері. Сьогодні буде цікавий випуск, усе, як ви обожнюєте, у вашому улюбленому шоу «Крінж тижня». А це шоу, де ми двічі на тиждень зустрічаємося тут в четвер та в неділю. Підпишіться, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Тобто, ви зараз ставите лайк, підписуєтесь, а я починаю. Все дуже просто. Поїхали. Меган Фокс, відома американська модель та акторка, волога мрія усіх шістнадцятирічних хлопців мого покоління. Хто з нас не мріяв бути Шевроле Камаро, в якому вона сидить? І, можливо, частково це відчуття теплоти і любові до неї зберігалося у багатьох хлопців до от нещодавнього часу, коли вона абсолютно неочікувано виставила скандальний пост, де згадала українок, назвавши їх надувними ляльками. Зараз скажу точніше. Напередодні в інтернеті з'явилося фото, де, власне, сама Меган Фокс відпочиває в клубі зі своїм нареченим Машин Ган Келлі. Як ім'я може бути жахливо пацанячим і собачим одночасно? Так от, співачкою Тейлор Свіфт і її хлопцем Тревісом Келсі. Фанати писали, що її зовнішність дуже сильно змінилася, і якщо ви спитаєте особисто у мене, в яку саме сторону, то я б сказав в колумбійську приблизно. От десь там. У відповідь Меган Фокс опублікувала ті самі фотографії, але з іншого ракурсу, начебто більш вигідного. Як то кажуть, ті же яйця, тільки в профіль. Так от, як вона підписала ці фотографії, і є драматургічним конфліктом цієї новини. Зачитую. О боже, хлопці, подивіться, як я змінилася. Я зовсім не виглядаю так. Виявляється, це була лише тіньова фотографія з мобільного телефону, де я виглядала як українська надувна лялька. Насправді ж, я виглядаю як одна з тих супердорогих силікованих секс-ляльок, які можна придбати лише в Японії. І як ви розумієте, під цим постом на неї впала п'ятисоткілограмова бомба з критикою. Я маю на увазі ту бомбу із Helldivers, якщо хтось розуміє. Я особисто в той день згадав форуми або стінку ВКонтакті, тому що там писали усі мої знайомі. <laughs> Реально, я Я просто з таких людей згадав. Причому писали на усіх мовах світу, поливали її лайном, пояснювали, яка вона, виражаючись мовою Петрова, хабалка. Ну і, коротше, пояснювали, чому і в чому вона права. В міру такої дипломатичності, на яку вона в даному випадку заслуговує. Звичайно ж, набігли і кацапи, які вирішили щось там потявкати на суперпопулярні коментарі українців. Всім на них було похуй. Максимально. <laughs> Всі просто розважалися. У всіх було таке невеличке голлівудське зібрання. Всі просто вирішили висказати свій національний кулак і спитати у Меган Фокс, чим пахне. Втім, це абсолютно ніяк не вплинуло на Меган Фокс. Вона мало того, що не видалила цей пост, вона його навіть не редагнула, вона навіть ніяк публічно не вибачилася, ніде не розповіла, як вона помилилася. Ну, коротше, у цю всю класику. Якось ми в Україні <laughs> відвикли від того, що Шакалічий експрес ні до чого не призводить. Це щось вже для нас новеньке. Мені здається, що ми в Україні перевинайшли культуру кенселінгу, реально. Ми як учень, який перевершив сенсея. Щоправда, під одним коментарем вона навіть агризнулася. Вона не знала, з ким вона має справу. Просто зачитаю. Дівчина пише українською. Дуже грубо з вас так говорити про українських жінок. Ось як ви себе показали. Ну, присоромила. Ось що пише Меган Фокс. Dear God. Боже правий, це не те, що я мала на увазі.
This is not what I meant. Ukrainian women are hot as fuck, and so in my imagination the blow-up dolls would also be hot.
Українські жінки до біса гарячі. Тож в моїй уяві надувні ляльки теж мають бути гарячими.
Let a girl make a joke, for fuck's sake.
Дайте дівчинці пожартувати, йоб вашу мать. І тут важливо дещо пояснити про Шакалічий експрес. Інженери, що його конструювали, не передбачили гальм, тому він вже на повних вузлах. Що б не сказала Меган Фокс у відповідь в коментарях, прямував до Голлівуду. Серед найпопулярнішого відома українська модель Аліна Байкова написала наступне.
So fucking fed up of these brainless bitches that are trying to look like Ukrainian blow-up dolls.
Я настільки в біса сита від цих безголових сучок, які намагаються виглядати як українські надувні жінки.
Because to look at Ukrainian woman is unrealistic.
Тому що виглядати як українська жінка нереалістично, бо ти маєш мати мозок, як мінімум, і серце, щоб функціонувати.
You have to have a brain at least and a heart function.
І це був її репост в Instagram Stories, а в самих коментарях вона написала: Bro, бро, помрій і продовжуй намагатися, але поки що ти залишаєшся просто маленькою путінською хвойдою.
You wish and keep trying, but for now remain just a little Putin slut.
Або от Саба Мусіна написала: Боже, яке кончене. Анатолій Анатоліч неочікувано розрядився доволі непоганим жартом, написавши, що він запросив би її до України подивитися на українських жінок, якщо б вона мала час між зйомками в фільмах, а потім такий: а, я згадав, у тебе немає зйомок у фільмах.
<laughs> Ну і, звичайно, не можна не згадати один дуже влучний і популярний коментар головного редактора Ікла. Це такий інтернет-журнал, один з найпопулярніших серед молодих в Інстаграмі. Також цей чувак митець, музикант, і у нього свій авторський канал. Звуть його Рома Геній. Так от він написав наступне. Меган Пукс. вісімсот двадцять вісім лайків. Мама, я в телевізорі. Я дуже популярна людина. Ну, коротше, фарс, дуже тупа ситуація. Якщо раптом ви хочете послухати мою думку, отут читається абсолютно прямо в репості Аліни Байкової, що вона ставить, що вона голосуватиме, тобто Меган Фокс голосуватиме за Трампа. Ну і насправді, я не знаю, правда це чи ні, але дуже дивно, що вона в принципі раптом в такому ракурсі згадала Україну. Таке враження, що це або заздалегідь продумана провокація, що, якщо чесно, не дуже схоже на правду, враховуючи, як вона огризнулася в коментарях, ну або вона дійсно проти України. У неї Такер Карлсон постійно на повторі, вона слухає, наскільки Україна грабує громадян С Ш А. Ну, я не знаю, можливо, в неї є там або були якісь контакти з українками, які виглядали отак от, як надувні ляльки з ін'єкціями в губи, в щіки. Ну, ви знаєте, як у нас це прийнято. І ви маєте розуміти, що, ну, звичайно, якщо ти по декількох людях судиш про усю націю, то це таке може статися. Але писати таке, коли ти голлівудська зірка, у тебе купа підписників, зокрема серед українців, під час найбільшої війни з часів Другої світової, дуже кривавої і жорстокої війни, просто навіщо б це було писати, якщо ти не неупереджена до українок? Типу, те, що вона отам виправдовується, начебто, ні, вони дуже красиві. Ми знаємо. Ми знаємо. Не треба оце писати, вона не знає, на кого напала. Ми, українці, засремо все, що рухається. Тебе, Меган Фокс, ми навіть не вважаємо за суперника. Ми знаємо, як люди виправдовуються. Ми знаємо, як кенселити. Тому у нас є ціль і є заряд. Плі, як то кажуть. Все. Тут сказати нічого. Дурепа. Рухаємось далі. До речі, для того, щоб, слідкуючи за голлівудськими зірками, шукати зраду в їх підписах або висловах, треба знати англійську мову. Можливо, вона знадобиться для чогось іще. Я не знаю, це up to you. Так от, хочу порадити вам антишколу для того, щоб ви володіли англійською мовою для таких цілей або, можливо, для будь-яких ваших інших. Якщо чесно, я не одразу коректно перевів, що написала Меган Фокс. От, наприклад, подивіться, як виглядав її пост в оригіналі. От просто поставте на паузу, якщо хочете, перевірте, чи ви все зрозуміли. Або якщо ви хочете Якось інакше перевірити рівень вашої англійської, то я в описі залишу посилання на дуже короткий, але дуже кльовий тест на знання англійської мови, після проходження якого ви не просто знаєте, який у вас рівень англійської. Ні, ви також отримуєте безкоштовний доступ до марафону по покращенню своєї англійської. Він зазвичай коштує бабок, я навіть знаю яких, тисяча дев'ятсот гривень. А тут безкоштовно. Щось безкоштовно. Треба брати. Ви на цьому марафоні зможете вивчити більше ста нових слів, подолати мовний бар'єр, покращити свій speaking and listening, а також отримати багато подарунків для подальшого вивчення англійської мови. Якщо хтось не прочитав між рядків, це теж щось безкоштовне. Щось безкоштовне, це клас. Окрім посилання на тест і цього ку ар-коду на тест, також в описі буде посилання, за яким ви зможете записатися на пробний урок. І знаєте, що я вам про нього скажу? Він безкоштовний. І це ще не все. По цьому промокоду у вас буде мінус десять відсотків на усе навчання для дорослих та дітей. Усе. Що? Антишкола – це сто відсотків уроку англійської, купа корисного та безкоштовного контенту, мобільний застосунок для вивчення слів, заняття з нейтівом та україномовним викладачем за однаковою ціною від двохсот п'ятдесяти гривень. І якщо вам раптом не підійде викладач, ви зможете його замінити стільки разів, скільки захочете. Коротше, клас! Рекомендую, усі посилання самі знаєте де, а ми повертаємось. Історик, працівник Музею історії України у Другій світовій війні, звинуватив харків'янку, що згоріла живцем з трьома своїми дітьми у їхньому домі, у тому, що вона не вивезла їх у безпечне місце. Зокрема, він назвав їх згорілими комками. Він пояснив, що щодня задається питанням, чому люди не виїжджають з території, що є під загрозою, піддаючи себе небезпеці. Згодом він видалив цей пост і перепросив за написане, наголосивши, що це була його особиста думка, не пов'язана з роботою музею. А в цей час Національний музей історії України у Другій світовій війні засудив написане своїм працівником та назвав його слова неприпустимо некоректними. Сам Роман Кабачій звільнився з музею. Не знаю, по власній волі або ні, але факт є фактом. І можна було б на цьому і закінчити. Ми такі, ми засуджуємо форму, в якій ти висказав цю думку. Але в той самий момент я впевнений, що багато хто поділяє цю думку. Навіщо з дітьми залишатися на території, яка часто перебуває під обстрілами і є абсолютно, як ми бачимо, реальний ризик того, що ваші життя можуть обірватися через прояви людожерської російської агресії. І на цьому моменті я хотів би дещо зупинитися. Як ви знаєте, у мене є інтернет-журнал, в якому я головний редактор.
Так от, у нас в команді були дівчата, які насправді дуже багато чого зробили для проєкту. Вони такі ініціативні, дуже розумні. Я їх думкам дуже сильно довіряю. І чому я раптом про них згадав? Справа в тому, що коли вони ще були в іклах, вони створили проєкт, який називається «Не самі», який, власне, і покликаний допомагати людям, що живуть в гарячих точках або в місцях, де, скажімо так, небезпечно, переселятися в більш безпечні місця, знаходити їм житло, знаходити їм роботу тощо. Так от, я попросив в одної з них коментар стосовно того, що вона чує зазвичай від людей, як вони пояснюють свою позицію, чому вони не хочуть їхати. Я впевнений, що це буде цікаво послухати зовсім трошки, можливо, це якимось чином вам щось пояснить. Прошу, Олександра.
Чому люди не їдуть з прифронтових територій? Ми не можемо дати відповідь на питання, чому досі не виїхали люди з Авдіївки, з Сіверську, з Часового Яру тощо. Не можемо, тому що для того, аби цю відповідь дати, ми маємо як мінімум поспілкуватися з кожною людиною і отримати від неї цю відповідь. Дуже зверхньо, як мінімум зверхньо, вирішувати за інших людей ці причини і бути впевненим в тому, що твоя думка стосовно того, чому інші люди не виїздять, вірна до моменту, поки ти з цими людьми про це прокомунікував чи прокомунікувала. Давайте поговоримо про ці найпоширеніші причини, які ми чуємо і з якими ми стикаємося в прифронтових населених пунктах. Перше і найголовніше – це те, що не існує гідної державної системи, яка б допомагала б цим людям виїхати, адаптуватися та налагодити життя на новому місці. Уявіть, як ви або ваша родина живуть в одному місті. З цим містом у вас пов'язане все життя. Ви ніколи й не жили в іншому. Таких людей дуже-дуже багато. І тепер вам потрібно поїхати. Поїхати, маючи в цьому місті своє майно, маючи все для того, аби вести таке життя, до якого ви вже звикли. Це зробити дуже складно без якоїсь додаткової підтримки. Ви не маєте просто грошей, ви не маєте місця, де жити, ви не знаєте, як адаптуватися в новій спільноті. Держава не пропонує постійного житла. Тож як ми можемо вимагати від них поїхати з прифронтових територій, як ми можемо змушувати їх це зробити, якщо ми навіть не можемо запропонувати їм, куди їм їхати? Часто виїжджаючи з прифронтових територій, люди повертаються назад. Повертаються, тому що їм просто не вдалося налагодити життя на новому місці. В них закінчились гроші, вони могли залишитися жити на вулиці, таке теж трапляється. Варіанти шелтерів, які а, пропонують области, деякі громадські організації, вони зазвичай тимчасові. Виїжджаючи в нове місто, ви можете не мати там ні друзів, ні знайомих, ні якихось комунікацій. Дуже важливо мати волонтера або соціального працівника, хто допоможе вам з адаптацією, хто допоможе з оформленням документів, з медичною підтримкою, з загальною адаптацією в громаді. Це в країні існує від деяких благодійних фондів, громадських організацій, але цього критично недостатньо. Також є причини, на які ми впливати не можемо. Наприклад, для багатьох людей є дуже цінним те, що їхні рідні поховані в цьому місті. Єдине, що ми можемо, це цінувати і поважати цю людську цінність, і це їхній вибір. Як і ряд деяких інших причин, як, наприклад, любов до свого міста, думають і відчувають, що саме таким чином вони проявляють патріотизм, тим, що вони не залишають своє місто в такий складний для нього період.
Це може співпадати або не співпадати з вашою думкою, але ви точно не маєте права це засуджувати. Про це насправді можна дуже довго говорити, але головна думка, з якою я хотіла б вас залишити, це думка про те, що ем, злість, агресію і якесь нерозуміння, яке у вас викликають люди, що залишаються жити на прифронтових територіях, варто було б направити на системи, які існують для того, аби цим людям допомагати. Тобто, якщо вас обурює або засмучує, або ви не розумієте, чому люди приймають такі рішення, то спробуйте зрозуміти і запропонувати шляхи розв'язання цих проблем. Тому що люди не їдуть не просто так, в людей є на це причини. І якщо вони залишаються там жити, це означає, що ці причини і проблеми, вони не розв'язані.
От такі думки вам на розмірковування. Я думаю, що перш за все ми маємо затямити, що засуджувати когось, хто живе в абсолютно іншій ситуації зі своїм окремим досвідом, це не зовсім коректно, тому що ми, скажімо так, не пройшли ста метрів в їх чоботях. Я вірю, що коментар Олександри був доволі вичерпним. Якщо у вас є якісь думки, пишіть їх, будь ласка, в коментарі, а ми рухаємось далі. На днях в інстаграмі завірусився пост Віктора Перфецького, волонтера, транскриптора, ресерчера Ukraїner, стосовно ситуації, яка склалася з ним в потязі, куди зайшов військовий з П Т С Р і кричав на весь вагон. Я зачитаю зараз повністю цей пост, він маленький, і підемо далі по цій новині. Скачав інстаграм, щоб розказати вам про свій перший досвід взаємодії з військовим з П Т С Р. Сьогодні я їхав потягом з Києва в Тернопіль, і у Вінниці зайшов чоловік років сорока в цивільному з військовим рюкзаком. Зайшовши, він проговорював вголос своє місце. Ну, з ким не буває. Ми сиділи з ним в різних кінцях вагону. Він почав кричати, що зараз почнеться обстріл і щоб ми всі перебігали в сусідній вагон. Це був такий дикий, панічний крик. До нього прийшли провідники, і він на якийсь час заспокоївся. Через якийсь час він почав знову кричати, і я побачив, що біля нього стоїть кілька чоловіків, і пішов до них. Як вияснилось пізніше, він побачив на одязі когось з чоловіків поруч щось схоже на шеврон, розпитував про нього і після чого почав розмахувати руками до цього хлопця. Поки я прийшов, то йому уже зв'язали скотчем руки й ноги. Коли його зв'язали, він почав кричати ще більше, і чоловіки поруч просто, блядь, сиділи і мовчки це споглядали. Жінки знімали на відео. Я сів навпроти нього, поставив йому руку на плече і почав з ним спокійно говорити, кажучи, що все добре, спокійно, я трошки побуду з ним. І він одразу став тихішим. Згодом повністю перестав кричати і розказував про те, що їде до побратима в Львів. Почав плакати, жалівся на начмедів і просив, щоб його жінка розв'язала йому руки.
Жінки в потязі не було. Я ствердно, спокійно йому відповідав, і ми моментами просто сиділи мовчки. Моментами він знову починав плакати і кричати. Моментами просив його розв'язати і випустити. Спокійно йому сказав, що ще трохи, і ми вийдемо з ним на перекур, що все добре, спокійно і безпечно. І він затихав, ніби заколисана мала дитина. Саме сумне для мене в цій ситуації, що весь вагон ніяк не намагався якось йому допомогти, заспокоїти весь той час, поки це відбувалося. Як тільки він почав кричати, одна жінка біля мене почала жартувати жарти про мобілізованих з села. Інша розповідала історію про військового, який сховався в туалет десь там на навчаннях, третя почала знімати на відео. Правило про абсолютно пасивну і інертну більшість і ініціативну меншість працює. Для чого я це тут пишу взагалі? Мораль перша. Якщо вже ми з вами знайомі, то я вірю, що у вас є достатньо цивільної відваги і рішучості, щоб ставати тою ініціативною меншістю в схожих ситуаціях. Не бійтеся просто поговорити і допомогти людині, якщо бачите подібне. Трошки вашого тепла і емпатії може дуже допомогти, як показує отака моя сьогоднішня практика. І перечекати, може зараз хтось інший підійде і допоможе, не робе. Люди поза нашою бульбашкою тупі, безініціативні і інертні в своїй більшості. Беріть і робіть самі. Мораль друга – війна всюди. У вагоні Інтерсіті, в книгарні в Києві, в Галицькому селі, на танцях в Спаській, всюди. Якщо ви її досі не помічали чи перестали помічати, то якогось разу точно прийдеться. А, ну і чим закінчилась історія? Я сидів з ним до нашого приїзду в Хмельницький, там його забрали В С П і поліція. Отакий пост. Я хотів сказати гіркий пост, але це скоріше реалістичний пост про наші гіркі реалії, які нас вже оточують і будуть оточувати ще більше. Пе Те Ес Ер – це не вибір людини, і не можна людей за це засуджувати, не можна жартувати або знімати на камеру, особливо враховуючи, яким чином він був здобутий, цей Пе Те Ес Ер. А це, скоріш за все, в момент героїчного захисту нас з вами. Ну, як можна бути осторонь, я ще розумію. У нас в усіх зараз не те, щоб вау, класно з психікою, і не всі готові до цієї комунікації. Багато хто не знає, що треба з цим робити. Ну, це ок, але сміятися, засуджувати, знімати на камеру людину під час приступу, ну це просто ницо, це тупо, ну не можна так робити. Хтось в коментарях писав, що ця людина була в стані доволі сильного е, алкогольного сп'яніння, і люди терпіли його крики та матюки і зв'язали його вже тільки після того, як він почав нападати на хлопця. Ну, по-перше, ми не знаємо, чи це правда. Ми не знаємо, чи правда. В принципі, історія описана в пості. Це не важливо. Таке може зараз бути. І не тільки таке. Ми, як країна, маємо бути готові до наслідків цієї війни. Ми маємо знати, як зустрічати своїх героїв.
Висунути голову з піска і бути більш інклюзивною країною, бути готовими до того, що у нас скрізь мають бути пандуси, у нас скрізь мають бути дороги, по яких можна буде ходити на милицях або їхати на колесному кріслі. Ми маємо усі навколо розуміти, що таке П Т С Р і як можна себе поводити з людьми, які його переживають. Ми маємо ставитися до цих людей з повагою по мінімум двох причинах. Перша основна – це люди. Все. Друга – це герої. Це люди, які, можливо, набули ці крісла, милиці, якраз захищаючи нас з вами. Це героїчний вчинок. І ми маємо до цього ставитися з повагою. Причому з гігантською повагою. Тому шкода, що так є. Чи я здивований? Звичайно ж ні. Це ситуація суспільства. Що з цим робити? Засуджувати кожного окремого, хто сидів і склав руки? Ну, звичайно ж ні. Про це треба комунікувати. Ми на іклах про це комунікуємо час від часу і будемо однозначно ще комунікувати. Про це варто було б говорити на єдиному телемарафоні і, можливо, навіть більше виховувати в людях поваги в цивільному, звичайному житті до військових. Цього не робиться? Не знаю. Я не в курсі. Можливо, і робиться, але ефекту принаймні немає. І хотілося б більше зусиль в цьому напрямку, тому що ми чудово знаємо, як наше суспільство заколисане, як наше суспільство навчили закривати очі і не дивитися на жахіття, які нас оточують. Але, як правильно написав автор цього посту, війна всюди, і ми маємо бути до цього готові. Рухаємось далі. Давайте закінчимо на чомусь позитивному, на мій погляд. Я так сприймаю матюки, як щось позитивне. Людмила Барбір, я сподіваюся, я правильно назвав її прізвище, це ведуча сніданку на один плюс один, не зрозуміла, що вона вже знаходиться в прямому етері і доволі смішно виматюкалася, що я насправді супер розумію, тому що я за монтажем, за тим, що ви зараз бачите, постійно матюгаюся, постійно злюся, виправляюся. Ну, коротше, от таке все, кухня, кухня відбувається. До речі, це все потім нарізається в блуперси і виходить в чаті для спонсорів. Просто нагадую. Так от, давайте подивимось відео.
Блядь, я така, блядь, кончена в цьому костюмі. Ладно, похуй, записуйте. Е, щойно закінчується, щойно повіт...
Ну що, це ми, ми вийшли з ефіру, це ж ми ж свої справи робимо.
Неважливо, що я про костюм свій говорила.
Ну нічого. Слухай, у нас своє.
А ви е, чуєш, а можна обрізати або прибрати?
У нас свій побут.
<laughs> Блін, я не бачу в цьому от реально ані трохи поганого. Це не сказане спеціально, це просто, ну, так от вилетіло. Це людська мова. Їй не подобається, в який костюм вона вбрана. Це нормальна абсолютно ситуація. Ну, уявіть собі, люди в кадрі теж люди. От така от вам новина, яка просто breaking news. Нічого такого ніколи не було і, і раптом ось. Ну і от її вибачення.
Друзі, привіт! Бачу ваші повідомлення і коментарі щодо мого сьогоднішнього висловлювання після завершення прямого ефіру, що важливо, яке через технічну помилку випадково потрапило в трансляцію. І е, ті, хто мене добре знають, вони знають, що зазвичай я собі такого не дозволяю, але сьогоднішній ракетний обстріл, який нам влаштувала в черговий раз Росія, звичайно, наклав свій відбиток, тому я перепрошую за це. Але водночас я вас закликаю залишатися відкритими. Якщо вас переповнюють емоції і болить, не залишатися з ними наодинці і виплескувати їх, тому що всім нам зараз страшно, всі ми зараз в стресі, всі ми зараз травмовані, тому не залишайтеся зі своїми страхами наодинці. Люблю вас і ціную.
Було б класно, якщо б вона сказала: "Люблю вас, йоб вашу мать". Ну, я, якщо чесно, мені вибачення не сподобалося, на відміну від того, як вона матюгнулася. Матюгнулася вона від щирого серця, а вибачалася вона, якийсь обстріл приплела. Ну, це навіщо було? Просто скажи, я матюгнулася, таке буває, з ким не буває. Перепрошую, не повториться. Я більше за чесність, яку вона спочатку продемонструвала, а потім, на мій погляд, дещо зіпсувала. Але все одно підняла нам настрій, і я сподіваюся, так само, як і цей випуск вам. Якщо це так, то ставте йому лайки, підписуйтесь на цей канал. Я знаю, що вам ліньки, але це дуже важливо. Ми нарешті з вами перетнули е, межу в двісті двадцять три тисячі підписників. Воу, але давайте прискоримося, тому що можемо краще. Все, що можу сказати наостанок, це, будь ласка, донатьте на зе ес у. Тут десь має бути один з відосів, який YouTube підібрав прямо для вас, от особисто для вас. Тому клацайте та насолоджуйтесь. Все, більше не займаю вашого часу. Па-па.